Привіт, малята! Я рада знову зустрічі з вами. Дітки, я вас запрошую сьогодні на прогулянку до осіннього лісу. Малята, як же тут гарно та хороше, а як тихо, майже не чутно пташиних голосів, бо багато пташок вже відлетіло в теплі краї. Здається, що ліс спорожнів, але якщо прислухатись, то можна почути багато звуків. Ні, ліс не спорожнів. Кожен його мешканець зайнятий своїми важливішими справами. Основне – це підготовка до зими. Багато звірят починають готуватись до холодів ще з осені. Найпершими збирають запаси гризуни. Це лісові мишата та бурундуки. Вже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Майже увесь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. Їжачкам на зиму потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'ячки, ящерки, жуки та жаби ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Він носить сухе листя та лісовий мох, щоб не замерзнути взимку. Він всю зиму проводить в сплячці. Лисиці, зайці, вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише переодягаються, змінюють сіренький кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Лисички та вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим та пухнастим, так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше вижити взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити, сховатися від заметілі. Білочка восени запасається жолудями, грибами, горішками. Білки не впадають в сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах.
Усередині дупла м'яка трава, мох та вовна. А ще білка змінює колір своєї шубки з рудої на сірий. Ведмеді зиму перебувають у сплячці, барлозі. Восени вони не роблять запасів їжі, але дуже активно харчуються горіхами, ягодою, рибою. Ось так зимою дикі тварини одні сплять усі зиму, а інші намагаються не змерзнути та знайти собі їжу. Малята, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!